Доброго ранку! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми з вами підходимо до завершення розділу поезії про природу та дивосвіт. Тема уроку – медіавіконце, медіаграмотність та створення медіапроєкту обкладинки книги «Мій улюблений вірш». І так, діти, сьогодні ми дослідимо медіапроєкт «Книжка». Будемо створювати обкладинку для вашого улюбленого вірша, який буде знаходитись у міні-книжечці. І так, увага, діти! Давайте подумаємо, з чого починається книга. Так, книга починається з обкладинки. Що вона може тобі розповісти? Ось подивились на книгу. Так, вона може розповісти тобі назву цієї книги, автора книги. Так, зображення на книзі може бути різноманітним. Ми можемо за зображенням здогадатися, про кого або про що буде йти мова. Роздивіться, будь ласка, обкладинки дитячих книжок. Ось така обкладинка є, така обкладинка, така і дуже і дуже багато. Яка обкладинка вас зацікавила найбільше? Цікаво, чому? Так, можливо, вона була яскрава, а можливо, там намальовані ваші улюблені герої. Абсолютно правильно. Отже, хто створює обкладинку, на вашу думку? Які вірші для вас були улюблені у вивченні нашого розділу? Яку б ви хотіли створити обкладинку для власної книжечки? І так, розгляньмо обкладинки на прикладі нашого підручника з читання. Подивіться, будь ласка, розгорніть підручник, відшукайте, в якому видавництві він був виданий. Так, Український освітянський видавничий центр «Оріон». Подивіться, будь ласка. Так, отже, хто працював над підручником? Багато авторів, художників, редакторів. Як дізнатися? Розгорніть форзац підручника і ознайомтесь, скільки людей долучилося до створення нашої з вами книги. Хто ж працював над нашим підручником? Автором нашого підручника є Олександра Яківна Савченко, видатний педагог в галузі початкової освіти, головний науковий співробітник Інституту педагогіки, доктор педагогічних наук, професор.
Над підручником працювали автори, художники, редактори, коректори. Головний редактор Красуцька, редактор Красуцька, головний художник Медведовська, технічний редактор, коректори, а також малюнки художниці були використані в нашому з вами підручнику. Яка велика праця була пророблена, щоб створити наш з вами такий цікавий та корисний підручник. Вправа сторінками прочитаних текстів, діти. І так, я прошу вас розгорнути підручник на сторінці 123-129. Оберіть вірш, який найбільше вам сподобався. Опрацюємо інструкцію поради юним видавцям. І так, щоб створити обкладинку, що ж треба робити і що знати? Перше, придумайте назву книжки. Доберіть зміст, свій вірш або вірш улюбленого автора. Ви знаєте, що кожна книжка починається з обкладинки. Потрібно виготовити її з цупкого паперу, можна сказати, з картону. Укажіть назву книги, ім'я та прізвище автора. Створіть або знайдіть малюнок, який би відповідав змісту книги. Виріжте, будь ласка, його і наклейте або намалюйте. Розкажіть про та напишіть короткий відгук про свою книжку, щоб усім захотілося її прочитати. Бажаю натхненного напису. Як же писати відгук? Відгук – це текст, у якому дають оцінку прочитаного, почутого, побаченого, висловлюють ставлення до нього. Мета відгуку – описати свої почуття та думки, які з'явилися від знайомства з автором та його твором. Як писати відгук? Перше – це зачин. Записуйте короткі відомості про прочитаний вірш, ім'я автора, назва твору, хто герой поезії. Далі основна частина. Про що цей вірш? Опишіть уривки, які найбільше сподобались. Чому саме? Запишіть головну думку, тобто про що хотів сказати автор, що спонукало найсильніші емоції. Використовуйте порівняння, а також цікаві факти. І переходимо до кінцівки. Чи сподобалась книжка? Чому? Чим вас порадувала історія, що здавалося найцікавішим? Чи згодні ви з діями героїв? Або, можливо, вчинили б інакше? І варто зазначити, кому б ви порадили прочитати книжки.
Творча робота над створенням обкладинки. Оберіть, яка ілюстрація буде на вашій книзі, які кольори переважатимуть, чи будуть розфарбовувати. Подумайте, які назви слід помістити на обкладинці. А я буду з нетерпінням чекати ваші роботи. Більше мені сподобався вірш у цьому розділі Анатолія Качана. Розливається Дунай, а із-за Дунаю з журавлями у наш край ремез прилітає. Пташка ця непоказна, має дивну звичку. Навесні лише вона в'яже рукавичку. Ось поглянь, цвітуть сади, а вона із пряжі. На вербі біля води рукавичку в'яже. В рукавичці, як і слід, є аж два віконця, щоб дивитися на схід і на захід сонця. Виглядають із гнізда ремезові діти. Де комиш, верба, вода, там і рай на світі.